Якщо я не буду з ним, то ніколи не побачу свою доньку. Нічого не поробиш. Усе повертається на круги своя. І коли це станеться, я хочу, щоб ти побачила мене і почула моє привітання. Керол, я самою за тобою. Ми були разом і це найкращий подарунок з усіх. Я більше не буду сперечатись. Я хочу цього і не буду цього заперечувати. Керол з 10 березня у кіно.